Трудно поверить, мне трудно поверить, что в детство мое захлопнулись двери. Все те же улыбки, но лица взрослее, все те же ошибки, но взгляды смелее, да. Мама была права, время лишь как вода. Со школой прощаться, и наша пришла пора. Выпускной, слезные прощания, это расставание навсегда. Со школой мой самый удивительный и незабываемый танец с тобой. Выпускной. Все папы и мамы сегодня похожи, когда-то прощались со школой тоже. Все ловят слезинки, цветные салфетки, мы взрослыми стали, мы не малолетки, да. Мама была права, время лишь как вода. Со школой прощаться, и наша пришла пора. Выпускной, слезные прощания, это расставание навсегда. Со школой мой самый удивительный и незабываемый танец с тобой. Выпускной, выпускной. Да, мама была права. Выпускной, слезные прощания, это расставание навсегда. Со школой мой самый удивительный и незабываемый танец с тобой. Выпускной.
Мой.
В останні дні весни дві тисячі шістнадцятого року багатий на урочистості травень несподівано почав накривати себе потужними антициклонами, заливаючи буйноквіття теплими дощами. Прощальний вечір шкільною родиною з рідною гімназією не став виключенням. Традиційно випускний клас збирається під стінами гімназії, і ми, не порушуючи школярських канонів, спішимо, адже непроханий дощик нахабно постукає по дахах і парасольках, підганяючи всіх нас.
Где асфальтовая река нам не может ничем помочь. Улетаю за облака по дороге длиною в ночь. Улетай двум ветрам, теплым снам, воздушным берегам, двум ветрам, теплым снам, воздушным берегам. Улетаю за поворот, оставляя земле слова, обещает кукушка год. Я рассчитываю на два. Улетай двум ветрам, теплым снам, воздушным берегам, двум ветрам, теплым снам, воздушным берегам.
Двум ветрам, теплым снам, воздушным берегам, двум ветрам, теплым снам, воздушным берегам.
Наступит грустный час, закончится урок, оставив в прошлом строгие звонки. Мы выйдем за порог в любимый школьный двор, и он заполнит наши тихие шаги.
Сценарій урочистої ходи до церкви і до пам'ятника Глобі довелося цього року відмінити. Випускники, педагогічний колектив гімназії, а також велика глобинська родина родичів та друзів одинадцятикласників запрошуються до головної зали районного будинку культури. Через декілька хвилин саме тут розпочнеться найголовніше підсумкове шкільне дійство, яке так і називається «Випускний бал дві тисячі шістнадцять».
Біля нашої школи, наче друзі, каштани, нас вітали з тобою стільки раз, стільки раз. І тобі, і мені все знайоме навколо, нас кружля до світанку, останній каштановий вальс. Шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, все на світі минає, не повернеться знов. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов, і перша несправжня любов.
Мабуть, з першого класу перших мріях цей день чекали не повіриш, минув час, минув час.
Святкової зали і танцюю з тобою останній каштановий вальс. Шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, все на світі минає, не повернеться знов. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов, і перша несправжня любов. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, все на світі минає, не повернеться знов. Вальс шкільний на прощання,
Де сонце засинає вечорами, під тихі колискові давніх літ, у спогадах живе разом з піснями родинного тепла безмежний світ.
І я пливу у світ дитячих мрій, на білі найніжніші оболоні, мандрують писанками із гори ясні сонця у мамині долоні.
Як не любити нам цей образ дому, після дороги втоми і пожеж, ці чисті стіни в просторі нічному і батьківське тепло без меж.
І батьківське тепло без меж. Доброго вечора вам, пані та панове! Доброго травневого, скупаного в весняних зливах вечора, любі батьки, учні, вчителі та гості. Мабуть, уже напружені найтонші струни вашої душі в очікуванні наших випускників, які за мить з'являться перед вами.
А зараз зустрічаємо талановиту й осяйну Аллу Кругляк.
Як описати щастя дитини, що з неї може зробити людину, коли поруч мама підтримує тато, для щастя дитини не треба багато. То моя сім'я, найрідніша Серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я. Обійми тата, цілунок мами, все, що творить майбутнє держави. Ми українці, велика родина, давайте не втратимо цінність єдину. То моя сім'я, найрідніша до серця, і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я. Нехай сім'я не перестане ніколи, бо для кожного з нас це безцінна школа. Нехай розлучень зовсім не буде, бо з сім'ї виростають відповідні люди. Нехай сльози дітей будуть тільки від щастя, бо міцній сім'ї у житті все вдасться. Коли поруч рідні, буде легше дорога, бо сім'я в першу чергу це є задум Бога. То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я. То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я. Моя сім'я.
Щирі вітання випускникам дві тисячі шістнадцятого року та їх батькам.
Час відкривати урочистості, і я запрошую на сцену людину з великим серцем, бо її любові вистачило для всіх випускників.
У день ясний чи в заметіль крокує дітвора. Бо кличе нас дзвінок шкільний, учитися пора. Просторі класи, як завжди, ступають сотні ніг. Тут щирі друзі, вчителі, тут рідний наш поріг. Вперед, гімназіє, вперед, веди в країну знань. Ми за тобою, як один, всі підем без вагань.
Душевна, наполеглива, володарка чарівної посмішки. Їй легко піддаються вершини фотомистецтва. Якщо вона за покликом серця потрапить до Британії на футбольний матч, то їй без зусиль вдасться порозумітися з фанатами цієї захоплюючої гри. Вітаємо Анастасію Геннадіївну Баток!